Щоб бути касиром, що там було написано, досвід роботи не потрібен, дипломи, там, магістратура, це все нічого не потрібно. Тобто ти можеш, в принципі, закінчити школу, піти на навчання в компанію, тобі покажуть, як працювати, бути відповідальним конкретно за свою касу, правильно?
Мгм.
І отримувати, ну, хай там буде 15 тисяч гривень. В цей самий час ви маєте молодшого спеціаліста з початкової освіти та англійської мови, молодший бакалавр з права, бакалавр з початкової освіти, та також ви зараз здобуваєте дві магістратури з початкової освіти та управління освітніми процесами. Як вам взагалі з цим?
Мгм.
О, і я нагадаю, що у вас відповідальність скільки дітей в класі?
Цього року 14.
Тобто є 14 людей, за життя яких ви відповідальні, за майбутнє яких ви відповідальні.
Мгм.
Як вам взагалі з цим?
Так. Ну, насправді, ти відчуваєш з боку держави, так, та й, в принципі, з боку суспільства знецінення професії вчителя загалом.